Сьогодні ми з вами поговоримо про територію безпечного життя наших дітей. Організуйте робоче місце дитини, забезпечте гарне освітлення. Перевірте, чи світло не б'є в очі дитині, не відблискує в моніторі. Найкраще, коли світло падає збоку. Намагайтесь працювати за столом, підберіть зручні меблі для дитини. Відстань гаджета від очей повинна бути не менше, ніж п'ятдесят сантиметрів. Верхня горизонталь екрану повинна знаходитись на рівні очей дитини. Краще віддавайте перевагу планшетам, комп'ютерам, ноутбукам, аніж телефону. Безперервна тривалість в роботі повинна бути не більше десяти хвилин. Обов'язково робіть перерви для дітей. Не використовуйте телефон за годину до сну. Інструментами спілкування в групі Чомусики ми обрали платформу Telegram та YouTube. Ми надсилаємо посилання на сторінку Telegram з розвиваючими завданнями, поробками, фізичними вправами та багато іншого. Надсилаємо відеоролики за темами занять. Звертаємо увагу на те, що освітню роботу з дітьми необхідно здійснювати систематично. Створюємо та обираємо лише україномовний контент. Створюємо навчальні матеріали, презентації, дидактичні ігри, які підходять саме вихованцям нашої групи, їх віку та особливостям розвитку. Для безпеки та зручності дітей чергуємо відеоматеріал з дидактичними іграми та наочним матеріалом. Під час занять будьте завжди поруч, підтримуйте та пояснюйте. За необхідності зупиняйте та проговорюйте відеоматеріал. Чергуйте заняття онлайн з іграми та буденним життям. Будьте активним учасником на заняттях. Пам'ятайте, що це не мультик. Підготуйтесь до заняття за рекомендацією педагогів. Забезпечте дитині все необхідне. Дякую за увагу!